Відчуваєш неспокій? Квайт заспокоює, і на душі стає легше.
Розвалені будинки, напівзруйновані погреби та підвали, цегла, вогонь, хатній крам. Це типова картина для населених пунктів, які побували під російською окупацією. І звідки з важкими боями та втратами сили оборони вигнали росіян. Це Кліщіївка, маленьке село неподалік Бахмута. Безпосередньо в Кліщіївці контактні бої зав'язалися ще на початку червня, коли посадками, що довкола, захисники підібралися до села.
Посадки було важко штурмувати чисто із-за того, що вони були дуже густі, навіть не дивлячись на те, що наша міномет, артилерія відпрацьовувала, вони все скосити не могли. Були такі ділянки посадок, що видимість до 2 метрів.
Штурмова група Солодкого була першою, хто увійшов в зруйноване селище. Для цих бійців цей штурмовий досвід теж був першим.
Кліщіївка – це для нашого підрозділу, іменно для моєї роти, було перший бій.
Щойно штурмовики зайшли в село, в них полетіло все – кулі, гранати, міни, снаряди. Першу атаку бійці відбили і навіть взяли полоненого.
Цей просто каже, я здаюся. Піднімає руки догори, показує документи.
Просувалися штурмовики від хати до хати, точніше того, що від них залишилося. Рухалися повільно, потрібно було перевірити кожен окоп, підвал, льох, бо майже всюди ховалися рашисти. Так, крок за кроком група Солодкого дійшла до кінця вулиці, де побачила групу окупантів.
І вони собі йдуть взагалі так, як в себе вдома, там, без броні. О, пацани, ми свої, хто свої? Слава Україні, ми до них крикнули, і вони почали як що і тікати. І ми зразу очередь кулеметну, очередь автоматну, там РПГ спрацювало.
Той перший бій для армійців був успішним. За кілька годин штурмовики зачистили цілу вулицю, але закріпитися не змогли. Окупанти почали тиснути і намагалися взяти бійців у кільце. Довелося відкотитися.
Були і поранені, були і загиблі в них, в нас лише поранені.
На цій вулиці, яку зачистила група Солодкого, армійці закріпилися наступного дня. За населений пункт зав'язалися важкі бої. Відступати з Кліщіївки росіяни не хотіли ніяк. За селом є висоти, які дозволяють контролювати довколишній периметр Та дорогу на Горлівку. Відтак, звільнивши Кліщіївку, в армійців з'являлася можливість перерізати один з логістичних шляхів росіян.
В підвалах, будинках вони ховаються. Буває, що вони біля будинків там окопи копають, типу там сидять і чекають, цинкують, щоб коли до них ідуть.
Потроху-потроху почали відбивати Кліщіївку, вони почали відходити, тікати.
Але масових втеч з позицій окупантів не було. Тікали одиниці, на місце яких заходили цілі групи. Обороняли Кліщіївку росіяни запекло і великими силами. Здавалися теж по-різному.
Выползай! Сейчас!
Выползай!
Выползай! Да выползай, выползай! Без автомата!
Быстро! Автомат скинув!
Сумку с плеч! Сумку с плеч!
Хтось кидав зброю і підіймав руки, хтось намагався обдурити бійців, як було у випадку з Демоном.
Я побачив посеред вулиці його, коротше, і відкрив вогонь зразу по йому. І потім через пару минут він підполз ближче і каже, я здаюсь.
Він поранений був, так?
Да, каже, я ранений в ногу, типа, я здаюся. Ми кажемо йому, знімай все, броню всю і це, і ползи до нас. Він почав по рації розмовляти, передавати щось. І потім підняв автомат і почав по нам стріляти. І ми відкрили вогонь на пораження.
Давай, буду стрелять! До здання, до здання.
До здання.
До здання щось киднуло гранату. Ти куди ползешь? Сдавай!
Сюда! Противник мало бути, прикрий.
Але навіть з ліквідованого окупанта вони мали зиск. Бійці забрали у нього рацію і цілу ніч слухали плани росіян.
Я потім прослуховував, і вони хотіли нас брати ночі штурмом двома групами.
А групи у них великі, каже Демон, і окупанти наче не закінчуються. Саме тут, у Кліщіївці, росіяни повторили тактику, застосовану в Бахмуті. Так звані м'ясні штурми, коли на групу армійців майже безперервно суне 2, 3, 4 групи росіян.
Вони питаються, йдуть і такими великими групами, і не встигають доходити, і наша мінометка, гранатометка так хорошо працює, що вони не доходять і розсипаються, і тікають.
Але й серед окупантів були різні вояки. Були специ, кого армійці впізнавали по амуніції та поведінці у бою, були мобілізовані.
Йдуть у кросовках, не в берцах, ну, взагалі, налегке так, або з мішками. Ходять, наче ті Дід Морози якісь на позиції.
Вони могли вночі зі світом в село бехою зарватися, і як дискотека в них. Да, кричать, галдять, бух, азімут сказали, все, бехи вже немає.
Та їх немає, звісно.
Там, у Кліщіївці, демона поранило. Легко.
Були в будівлі і якраз цинкували дорогу, і у всю сторону, виходить, і возле окна упала міна 120-та. І я стояв так боком возле окна. Добре, що стояв боком, і воно так різка боль у животі була і в нижньому паху. І, ну, коротше, два осколка залетіло.
Один уламок випав з рани сам, інший залишився у тілі. Тепер, сміється боєць, його побратими мають над чим жартувати.
Хлопці жартують, кажуть, <laughs> демон сталеві яйця. Воно дуже важко там. Що ж кажу, що їх, що просто як ті таргани, вони лізуть і лізуть днем і ночі. І що там їх тримати, нещасний пару вулиць, тієї Кліщіївки, і там їх як таргани постійно, і обстріли, ці мінометка працює вообще круглосуточно.
Скажу вам серйозно, перший штурм взагалі не страшний, взагалі. Тому що ти йдеш і ти не знаєш, куди ти йдеш, на що ти йдеш.
Для Львівського і Джоні Кліщіївка теж стала місцем, де мобілізовані цьогоріч бійці дізналися, що таке війна. Вони працювали у групі прикриття, допомагали штурмовикам йти вперед.
Кулемет стоїть на позиції, розставлений, прикриває одну сторону і другу сторону, а хлопці йдуть вперед і штурмують, бо з усіх сторін вони можуть лізти. І ми працюємо.
Хоча часом доводилося прикривати себе. За час окупації села росіяни так зарилися у землю, що штурмовики під час зачистки іноді не помічали замаскованих. Якось, згадує Джоні, вони нарвалися на цілу групу окупантів, які лізли з двох сторін.
Штурм пройшов, нас переводять, ну, ми йдемо на підтримку далі. І ми не знали, що там є. Ми обороняємося, і тут вилазить, ми починаємо по них відбиватися. Ну, з одної сторони я 8, мене насчитали, вилізло 8, а з погреба, мабуть, за 15, за 5 метрів від нас вилізли, і ми почали обстріл, вогонь. З нами вони гранатами, дронами, нас було три трьохсотих, бо з дрона скинули, посікло хлопців. А у товариша з 5 метрів куля відлетіла, ну, 5 сантиметрів від лоба куля відлетіла.
Я стояв тоді в вікні, вікно таке 30 на 50 було. І тупо Джонні до мене каже: забери голову. Я кажу, та чекай. І дійсно 5 сантиметрів, може 10 пролітає біля мене пуля і б'ється прямо в стіну. От тоді дійсно я так шуганувся і почали вискакувати 5 метрів від нас, гранати, там, коротше, стріляти, ми почали відбиватися, то дійсно страшно було, бо ми не чекали того.
Вони не просто відбилися. За той один бій армійці ліквідували з десяток окупантів.
Прикрий, балабуца, прикрий.
Бачиш, 8 де і всі дружно в них стріляють. Хто там кого положив, ніхто не знає.
У Львівського на згадку про той бій поранений палець і відчуття страху, яке з'явилося в бійця лише під час третього в його житті штурму.
Ти не знаєш, ти не відчув того на собі. Ти тільки чув зі слів. А от другий досвід ще так, ну ніби ти думаєш, а Бог тебе простить, Бог тебе милує, все буде добре. Третій, четвертий вже дійсно страшно виходить. Але ти розумієш, що треба робити просто.
Їх усіх – Солодкого, Львівського, Демона та Джоні – мобілізували весною цього року. Перед тим, як відправити бійців на штурм, а 80-та десантно-штурмова бригада з лютого 2022-го воює на найважчих ділянках фронту, бійців навчали, тренували та обстрілювали. Відправляли в окопи, в оборону, щоб звикали до обстановки. Під час першого ж виходу на нуль Джоні контузило, коли він витягував з поля бою загиблого побратима.
Ну і були дуже великі обстріли. У нас був один 200-й, ми виносили 200-го і попали під дуже сильні обстріли. Ну, нас годину обстрілювали, мабуть, з різної артилерії. Ми перечекали ці всі обстріли, і тоді ми добралися, там 4 кілометри треба було пройти до позиції евакуації, щоб нас забрала машина на евакуацію. І ми вийшли. Пару чоловік було трьохсотих, у мене тоді була серйозна контузія, це був перший мій вихід.
Я перехрестився, я сказав, ми йдемо.
Львівському довелося тягнути пораненого по відкритій місцевості під зливою ворожого вогню. На це він наважився сам, бо, зізнається, подумав, що на місці цього бійця міг би бути він.
І ми тоді, я і ще один хлопець побігли, і ти просто біжиш в чисте поле, а з лісопосадки по тобі стріляють. Ти чуєш, як воно свистить. Коли ти біжиш, коли ти штурмуєш, навіть обороняєш, а на тебе штурмують, воно не є страшно. Страшно вже, коли ти то відбив, і ти просто сидиш тоді, тоді тобі починає бути страшно, коли ти починаєш то згадувати, як воно відбувалося. Ти тоді і маму, і, ну, по крайній мірі, я, і маму, і Бога всіх згадуєш. От тоді страшно. А коли ти воюєш, не є страшно.
Він витягнув пораненого побратима, дивом вцілівши під ворожими обстрілами. Під вогнем росіян рятував побратимів і Солодкий.
Ми виїжджали на броні, типу, і там були з нами і легкі трьохсоті, і важкі трьохсоті, і ми не встигли від'їхати від землі, там, ну, определенно це така точка, звідки ми їдемо, забирають нас. І ми приїхали десь кілометр, і нас FPV дрон в броню вдарив. Почало працювати все на світі, і 120-ка, і FPV, і камікадзе літали там, поки не ну, і по радіостанції виходить Петя і каже: хлопці, я лежу тут, на броні. І ти сидиш і думаєш в голові, що робити, ну ти знаєш, що він би за тобою би вернувся. Ти все кидаєш і йдеш за ним і витягуєш його.
І під час того, коли його евакуйовували, ще одну людину знайшли, теж важку 300.
Тут, на фронті, щодня хтось комусь рятує життя, ризикуючи своїм власним.
Ну, на жаль, Петя без одної ноги залишився, а так вони вижили, потім ще телефонували, дякували.
А це одна з найефективніших видів зброї на передовій, яка коштує копійки, а палить техніки на мільйони. Пілот та штурман споряджають FPV-дрон, так, як це робили поблизу Кліщіївки. Все літо і початок осені ця команда активно допомагала штурмовикам звільняти село.
Є. Відео є.
Керування.
Керування є.
Є.
За злітний майданчик дві пляшки води, які пілоти беруть із собою на позиції.
Є.
М'який старт, і дрон стрімко здіймається у небо, лякаючи всіх, хто вже знайомий з цим неповторно страшним звуком дрона-вбивці. Вони палили ворожу техніку, яка поспішала російській піхоті на допомогу. У перші тижні штурмів Кліщіївки окупанти намагалися підвести до села підкріплення. БМП доставляли піхоту, прикривали рух броні танки.
Вони просто під'їжджали під наші позиції вогневим подавленням наших позицій. Вони так пробували вигружати піхоту. Мало що їм получалося, несли дуже великі втрати. І в той момент ми якраз як і з артилерії, так і з FPV-дронів ми нанесли їм ураження. Було знищено їхні нові танки, тобто щось з FPV-дронів, щось з артилерії. Особисто я вразив тоді був Т-90.
Прорив новітній танк російського оборонпрому Пепсі вполював не з першого разу. Важку броню підбити непросто. У танка є лише кілька вразливих місць, попадання в які гарантують ліквідацію машини.
Ледь-ледь світало вже, і насправді було дуже важко, ну, видимість дуже погана, тим більше на FPV-дронах камери набагато гірші, ніж на мавіках чи чомусь інших засобах спостереження, тобто дронного типу. Ось, і летіли ми прям нічого не бачачи, І танк практично зливається зранку, зливається з місцевістю.
Скинувши перший боєприпас, пілот знерухомив броню, пошкодивши гусянку. Другий виліт дав 100% результат. Пепсі влучив танку під башту. Боєкомплект всередині здетонував. Але пілот всього цього не бачив. Про це йому розповіли колеги, які дронами-розвідниками коригували FPV.
Я кажу, ну що, хлопці, та ти попав, попав. Я кажу, та я не бачу, чи я попав, мені якось, ну може дим від пострілу був, там, від зриву. Ні, я кажу, та він здетонував, все добре. І аж потім він, коли почав розгоратися, я вже зрозумів, що дійсно я його знищив.
Була ще БМП, каже Пепсі, але він її лише підбив, а не спалив. Більше до села на броні росіяни не їздили, пересіли на буханки.
Це просто дистанційні вбивці. Це, ну, я рахую, що це елітна зброя. Головне, щоб нею вміти користуватися.
Джоні – штурман. Він коригує FPV в польоті, стежить за обраною ціллю та її пересуванням. Спільно з пілотом визначає цілі, знайдені розвідниками.
Ми працювали по легких автомобілях, по норах, бліндажах так називаємих, по складу БК під мостом там був один.
Вони не лише палили бронетехніку на під'їздах до Кліщіївки. FPV-дрон – дуже ефективна зброя проти ворожої піхоти. Він залітає у бліндаж, який не може пробити артилерія, і підриває його зсередини.
Минулого виїзду ми залітали туди. Ми точно туди залетіли. Там скупчився противник, група десь з 10 людей приблизно. Ось. Ну і коли ми залетіли, звідти вже ніхто не виходить.
Джоні сам навчається на пілота FPV. Керувати цим дроном, зізнається, непросто, не кожен зможе.
На Мавіку так, на FPV це зовсім інший принцип роботи, тому що в тебе повністю ручна стабілізація дрона і до цього треба звикнути. Плюс видимість. Ну, тобто, коли ти летиш, тебе камера бере там 300-400 метрів максимум.
Але ця зброя, визнають бійці, за співвідношенням ціна-результат наразі не має собі рівних на фронті.
Деколи потрібно один-два, щоб там знищити там бліндаж. Та? Для артилерії буває деколи, в залежності від умов, набагато більше пострілів потрібно, а деколи, ну, розхідних більше може бути. Це більш дешевший варіант і більш ефективний і точний.
Нравиться, як воно все горить. <laughs> Люди суетяться.
У мене день сьогодні хороший, завтра хороший. У мене кожен день хороший. Я всім кажу, вдома кажу, друзям кажу, я йду на роботу. Я не кажу, що я йду туди на війну, я кажу, що я йду. А де ти робиш, питають. Кажу, так і так, на роботі, кажу, така моя робота.
Джоні Кулеметник на війну просився з перших днів повномасштабного російського вторгнення. Не брали, бо не служив в армії. А коли до сусіда прийшли з повісткою, він уже й не сподівався потрапити на фронт.
Приїжджаю в воєнкомат до сусіда мого, до мого товариша вдома, за ним питався, кажу, його нема. Кажу, ви служили в армії? Кажу, ні, не служив. Я кажу, я не піду проситися, вас разів 5 просився, ви мене не брали. Кажу, та я не піду проситися, а хочеш служити? Кажу, хочу. Мені дали повістку, від руки написали мені повістку. Я з'явився в воєнкомат, я за день пройшов комісію. І 19 числа, 19 березня мене забрали на навчання, пройшов навчання і попав сюди. Ну, я не знав, що я попаду в десантно-штурмову, але я цим горжусь, що я хоч попав сюди і захищаю батьківщину.
Я пропрацюю з балабуца, прикрий. Режи, режи. Я вийду, пропрацюю з балабуца, чекай.
Я не знаю, я то роботою не назву, то просто такий вихід, якби, що ти повинен то робити, то ж, не знаю, чорним по білому пишеш, ти повинен захищати ту землю, тих самих людей.
І Львівський захищає, долаючи страх, кілометри посадок, якими потрібно діставатися до Кліщіївки пішки, з рюкзаком вагою 45-50 кілограмів.
Маю хату. Вітик, крий. Я ручну.
Плюс.
Я сам зі Львова, ну, біля Львова, Львівської області. Як жінка мені одна сказала, каже, та, якби, каже, не такі, як ви пішли, каже, то вони вже у Львові були. Ну ти просто розумієш, що вони прийдуть, і твоя мама там є, сім'я, родина. Просто так вони за тебе моляться, тобі легше за то стає.
За львівського вдома молиться мати. Він дзвонить їй щодня, щоб сказати, що живий, здоровий, але довго розмовляти не може.
Я більше з нею 2 хвилин не говорю, після 2 хвилин вона починає плакати, я кидаю трубку.
Молодшого не забрали по стану здоров'я, а всі решта тут. Один в артилерії, інший в штурмовиках, так само, як і я. Ще один ходить і розміновує тут все.
Його призвали на його ж день народження, 4 березня цього року. До війни 27-річний Солодкий керував кондитерським цехом. З літа керує штурмовою групою.
Дай ручну.
Треба відкотитися назад, ми сильно відкриті.
Вдома на нього чекає дружина, маленька дитина і мати, яка щодня чекає з фронту 4 надважливих дзвінки від чоловіка і 3 синів.
Важко чекає від дзвінка до дзвінка, коли ти виходиш на позицію, телефонуєш, що мене не буде декілька днів, я їду там на роботу. Приїду, позвоню. І чекає, каже, скільки ти будеш днів? Ну, я кажу там, ну, приблизно в загальному, там, наприклад, не буде там 2 доби, 4, ну це так. Ну, приблизно. Вона каже, добре. Так само і жінка з дитиною вдома чекає, <laughs> хвилюється постійно.
Треба відкотитися назад, ми сильно відкриті. Чекай, чекай, чекай.
Ні-ні-ні.
Чекай, чекай, чекай. Хорош. Граната. Одна.
Ворог не полишає спроб захватити знову, працює всіма можливими засобами вогневого ураження. Але ми стоїмо міцно, твердо та впевнено, адже це наша земля. Слава Збройним силам України! Слава Україні!
Героям слава!
Ми завжди з тобою і вдень, і в темряві, і в холод, і в спеку. Підпишись на YouTube П'ятого каналу і спонсоруй інформаційний фронт. Тримай зарядженим свій смартфон і мозок. Перемагай!